Психоделіки не забирають пам'ять, тобто вони ви нічого не забуваєте з цього. Це, скажімо, як от людина напилася алкоголю, вона може забути, що з нею було, тому що пам'ять не утворилася. Ці речовини не сприяють на пам'ять, і тому люди пам'ятають, що з ними було. І вони пам'ятають це як власний досвід, який вони бачили. Дійсно, вони бачили такі речі. І це сильно змінює їх ставлення до світу, як якогось сталого, якого вони привикли, отут ти встав, а тут стол, а тут ти пішов на роботу, все таке. Вони все не так, а стол може бути не столом, а все інше, все не так, як... І саме це дає вам якби змогу думати не від себе, а від от загальної своєї інформації, яка у вас є.